Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами тим, за що я люблю свого тата. Все думала про те, як ми могли пропустити День тата. Цей клятий патріархат розділив нас на дві ворожих табори, де один табір повний страху та чинить дурню всяку, а в іншому правлять образи та претенденток на роль жертви аж за край. А хто ж там буде тата частувати, коли його найчастіше просто не існувало? А знаєте, як я відпетляла від кастингу на жертву? Ну, по-перше, моя мама ніколи не відчувала себе жертвою, як слід мене цьому не навчила. Але головне, я завжди знала, що мій тато мене любить. І це зіграло вирішальну роль в моїх подальших стосунках з чоловіками та всесвітом. Я народилася у звичайнісінькій радянській сім'ї, де люди ані сном, ані духом гадки не мали про справжню любов, повагу один до одного та культури стосунків. Мама з татом з післявоєнного покоління, де дітей ніхто не виховував, бо батьки працювали нон-стоп для того, щоб діти просто мали що поїсти. Тато не мав батька, та ще й ріс в інтернаті, бо бабуся, скільки її пам'ятаю, працювала на декількох роботах. Що такий молодий хлопець, який тільки прийшов з армії, міг знати про любов, стосунки та сім'ю? Ну, що знав, те й схопив. А вже ж відразу пішли діти. Спочатку я, а потім, роком після, мій брат. Що я пам'ятаю з дитинства? Пам'ятаю, як моя мама вічно дратувала мого тата. Бо, як я після вже зрозуміла, вони були людьми з геть різних всесвітів. Пам'ятаю, як ми з Толіком, як я частіше зву свого батька, заходимо в магазин, там стоїть така дорідна жіночка, червонощока, кров з молоком, та, побачивши мого тата, просто пливе, <laughs> бо він був схожим на комісара Катані з дуже популярного на той час італійського серіалу про мафію. Не соромлячись мене, жінка просто в вічі батькові каже: «О, який інтересний чоловік!» І тут мій Толік <laughs> пливе у відповідь. Я не знаю, скільки разів батько йшов до чергової червонощокої та дорідної, але йшов всякий раз на раз-два-три за покликом серця, як то кажуть. Але далеко втекти не міг, бо моя мама та бабуся батькова мама, як Чіп і Дейл, бігли на допомогу блудному синові. Профспілка на той час мала потужну силу. Просто уявіть <laughs> ланцюжок подій. Дві жінки йдуть на завод, де працював батько, прямісінько у профспілку. Вони жаліються, що Гурін Анатолій знову зі шляху збився. І на честь цього організовуються збори, де Толіку колектив пальцем робить ай-яй-яй, соромить всіляко. Після цього тато повертається додому, засмучений, просить вибачення у мене та у моєї мами. А далі якийсь невеликий час існує ідилія, за якою звичні скандали, а за тими черговий сплав нашого катані за покликом крові та молока. Ну, так вони й жили. Але знаєте, незважаючи на всі ці Толікові походеньки та скандали з мамою, я завжди знала, що тато мене любить, а я люблю його. Відчувала це просто як дитина. Взагалі не пам'ятаю ніяких серйозних образ на батька, незважаючи на те, що завжди була на боці мами та стояла грудьми на її захисті. Зараз розумію, що з татом було просто цікавіше. Він, по суті, був як мала дитина, бо його психіка не дорозвинулася навіть до рівня підлітковості, тому що такі були його життєві обставини. Тато любив читати казки. Не нам вголос, а для себе. І я гадаю, це він привив мені любов до казок, де метаморфично прописані основи життя, за якими я живу і досі. Тато був і є простою людиною, яка ніколи не соромилася своєї простоти. Він ніколи не намагався бути тим, ким він не є. Цю рису я дуже ціню і в собі, за що я Толіку дуже вдячна. Тато мій дуже добрий по своїй суті. Ми з Ігорем схопили це, особливо мій брат. Він та його жінка дуже добрі люди. Попри те, що моя мама неймовірно дратувала мого батька, та незважаючи на те, що я поводилася часто так, що вбити мало, тата ніколи не підняв руку ні на кого. Замахувався, обзивався, орав, але він не був жорстоким та нарцисом, і тому це все виглядало не так страшно. Ніколи в нашій сім'ї не існувало ієрархії, і з поняттям «маю право, бо мужик» я в дитинстві взагалі не стикалася, тому впевнена, ніякої ієрархії в моїх заводських налаштуваннях і не існує.
Тато щедрий. Він постійно таскав щось з дому та дарував своїм родичам або друзям. А це був один з привідів для скандалів в нашому домі, бо моя мама така собі ничкарка та майнолюбка. Я подібна до тата, і давати – це моя зона комфорту. Саме завдяки татові у нас в домі з'явилася собака, і саме з татом ми її вигулювали. А ще з татом було багато чого хорошого, що, на жаль, в деталях змивається з пам'яті. Але я точно пам'ятаю, як малою була впевнена, що коли виросту, одружуся саме з моїм Толіком. І це для мене є заставою того, що між нами була справжнісінька любов. Любов, яка мені подарувала надалі відчуття впевненості як жінки. Тато прожив дуже складне життя, як багато хто з його покоління. Жив так, як вмів, і я йому так вдячна за все, аж до сліз. Дякую тобі за все, мій Толіку, та дуже люблю. Живи якнайдовше.